Слава Україні! Вітаю! Це програма «По мануфактурам». І в студії сьогодні для вас працюю я, Діана Мусора. Отож, разом будемо підбивати інформаційні підсумки цього дня і поговоримо про опалювальний сезон, тому що зима уже близько, і це питання тепер є актуальним. Отож, поговоримо про те, як Львів готується до зими, як приймаються рішення про опалювальний сезон та що це означає для містян. А також поцікавимося і у львівських громад, як відбувається їхня підготовка до холодного сезону. І сьогодні в нас в етері будуть представники Новороздільської та Новояворівської громад. Вони розкажуть, як долають виклики війни, чи вистачає ресурсів, які уже є, і також поділяться власним досвідом підготовки до нелегких зимових сезонів. Отож, не пропустіть, і ми розпочинаємо. А спершу ми поговоримо про місто Львів і опалювальний сезон, бо, власне, у Львові стартувало точкове підключення до тепла. Уже шість медзакладів є з опаленням. Щодо опалення у садочках та школах, то звернень по відновленню тепла не надходило, кажуть у мерії. І кажуть, якщо проаналізувати прогноз погоди, то похолодання є лише цього тижня. Натомість вже з наступного температура підніметься. Відтак розпочинати опалювальний сезон для всіх категорій споживачів поки не планують, адже через кілька днів доведеться все зупинити. Це, цей коментар додає директорка департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. І каже, що медичні заклади Львова, які надіслали звернення по відновленню опалення, отримають тепло. Отож, пропоную послухати короткий коментар Оксани Пригоди.
Загалом на сьогоднішній ранок у нас поступило чотирнадцять звернень з медичних закладів про відновлення опалення. На дану хвилину шість закладів ми вже запустили, над іншими ще працюємо. Що стосується шкіл і садочків, ми наразі моніторимо ситуацію, звернень таких поки що не поступало і наразі школи ми ще не підключали. Враховуючи температурний режим, який зараз пару днів у нас опустилась трошки температура, але з понеділка в нас далі йде потепління, тому загального опалювального сезону ми наразі не розпочинаємо і в житлові будинки поки що опалення не подаємо. Станом на сьогодні Львів практично на дев'яносто дев'ять відсотків готовий до опалювального сезону, сто відсотків готовності актів підготовки до зими мають наші ел ка пе, трошки більше вісімдесят відсотків будинки О С Б Б, Ж Б К, інших форм власності. Я думаю, що за пару днів вони підтягнуться і повністю будуть закрити це питання.
Отож, це вже буде четвертий опалювальний сезон в умовах Великої війни. Також в мерії нагадують, що опалювальний сезон у місті розпочинається, якщо середня добова температура зовнішнього повітря впродовж трьох днів становитиме плюс вісім градусів. Також з цього приводу є коментарі першого заступника міського голови Львова Андрія Москаленка. Він каже, що також просять мешканців, якщо бачать, що у вашому будинку є якась проблема з підготовкою будинку до опалювального сезону, то звертатися до керівника своєї управляючої компанії чи О С Б Б або на гарячу лінію міста, щоб все було вирішено вчасно. Разом з тим нагадує, що у місті діє програма компенсації вартості за придбання генераторів і вже сто тридцять О С Б Б, до речі, нею скористалися. Ну і зазначає, що тарифи на опалення і гарячу воду для мешканців залишаються без змін, оскільки в державі діє мораторій на його підняття. Тому місто компенсує оплату за тепло і за воду. В рік на це йде приблизно один мільярд чотириста тисяч. І натомість зараз також тривають дискусії щодо формування державного бюджету і наполягають на тому, щоб чотири відсотки П Д Ф О були збережені за містами, пояснює перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Ну що ж, ми продовжуємо і також поцікавимося, як відбуваються справи з опалювальним сезоном у львівських громадах. Наскільки вони вже готові до зими, які виклики постали під час війни та з якими труднощами стикаються місцеві мешканці і влада. Далі будемо про це говорити. А до нас уже доєднується наша гостя, це пані Ярина Яценко, голова Новороздільської міської громади. Слава Україні! Вітаю вас, пані Ірино.
Героям слава, вітаю.
Так, отож поділіться, як справи відбуваються у вашій громаді з опалювальним сезоном зараз.
Е, ну, ми, як і вся Україна, готуємося, активно готуємося до опалювального сезону. Температура ще така, що не потрібно включати опалювання, але, е, вже з травня місяця в нас триває підготовка до опалювального сезону. Е, ми, м, наше підприємство, яке обслуговує наші мережі, називається «Нафтогаз Тепло», і воно, е, належить до, е, компанії «Нафтогаз України». Е, вони п-, активно проводять роботи, замінено, е, майже кілометр трубопроводів, магістральних трубопроводів, роботи вже на завершенні. Е, в принципі, гідравлічні випробування проведені, і я сподіваюся, що, е, коли почнеться опалювальний сезон, то ми, е, коли буде потреба, так, е, ми зможемо його розпочати вчасно і, е, легко запустити, е, цю мережу, оскільки в нас є великі мережі, в нас єдина ТЕЦ, яка обслуговує більше десяти тисяч, е, споживачів.
Угу.
Е, відповідно, саме, сам запуск опалювального сезону завжди ми маємо якісь такі, м, довгі, декілька днів, декілька тижнів, деколи буває. Е, і ми готуємося ціле літо для того, щоб потім цілу зиму люди мали, е, тепло, вчасно і тепло.
Так, а от, власне, про саму підготовку. Як війна ускладнила, власне, цього року підготовку до опалювального сезону, кадрово, фінансово, технічно, могли би трішки поділитися?
Е, ну, тут війна, війна ускладнила дуже сильно через те, що е, найперше, коли ми, ми ніколи, коли готувалися до опалювального сезону, ми ніколи не готували е, настільки серйозного резерву живлення додаткових. Е, ми е, не готували е, укриттів і е, інших речей е, з питань безпеки. Е, ми знаємо, що це таке бути без світла і в блекауті, тому що ми мали е, відповідні декілька днів без світла, ми маємо відповідний досвід і знаємо, які можуть бути виклики, і до цього активніше готуємося. Ну і проблема, звичайно, є із працівниками, оскільки дуже багато хлопців і дівчат на сьогоднішній день е, служать. Е, Багато хто з підприємств пішов добровільно, хоча мав бронювання. І, відповідно, ми е, саме оця кадрова історія, коли спеціалісти, е, які дуже потрібні, їх є дуже мало, воно, звичайно, ускладнює, е, ускладнює роботу. Але найскладніше знайти підрядників, оскільки, я вже казала, ми, наше підприємство замінювало велику кількість магістральних трубопроводів. Це величезна робота, яку треба було встигнути зробити через літо. І найбільше, за що ми хвилювалися, а чи буде підрядник, який буде мати працівників достатньо для того, аби виконати роботи вчасно. Бо на відміну там від інших робіт, які можна було би десь відтермінувати чи ще щось, то е, тут, самі розумієте, місто має бути з опаленням вчасно, відповідно ризикувати над такими великими роботами завжди дуже складно.
Угу. Так, але маємо такого ворога, від якого незрозуміло, коли і як можна очікувати небезпеки. Але ви підмітили, що начебто ваша громада все ж таки готова, ви вже мали такий досвід. А ще хотіла би...
Готовий, я перепрошую, що перебити. Ну, е, е, насправді готовим до цього не можна бути ніколи. У нас ворог такий, який завжди щось придумує нове. Але ми намагаємося.
Так, але мається на увазі такі альтернативні запаси, там, до прикладу, генератори і подібні такі речі. Тобто в вашій громаді вони є. Якщо є якісь аварійні моменти, ви все ж таки зможете забезпечити споживачів там теплом чи світлом, особливо якісь такі ем, лікарні, садочки такого плану.
Готуємося. Так, так. Ми до цього готуємося, відповідно, вживаємо заходів для того, аби, аби так було. Дай Бог, щоб не було потреби, але ми дуже багато над тим працюємо, щоб якби попередити, зробити так, щоб цього не було, або якщо було, щоб наслідки були якомога менші.
Угу. Ну і ще про саму підготовку до зими. І, власне, хотіла запитатися, чи будуть цьогоріч у вашій громаді, до прикладу, такі пункти обігріву для людей, для В П О, для тих, хто в складних ситуаціях?
Так, звичайно, у нас є пункти обігріву. Ми маємо на, на початок, на звичайну роботу декілька, але ми маємо план Як це буде працювати, якщо би треба було більше, куди йдуть люди, яким необхідно обігрітися в звичайний час, якщо немає дуже великих викликів, але також ми маємо розуміння, що ми будемо робити з цими людьми, якби, не дай Боже, сталося так, як в нас було одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли ми не мали світла тиждень. І якби це було в холоди, то зрозуміло, що виклики були б значно більші, і ми десь прогнозуємо, вже знаємо, як це було, прогнозуємо, що ми могли би з цим робити, куди підуть люди, хто їх буде зустрічати, який буде, яка буде логістика цього, куди скеровувати людей, відповідно, де ми маємо які запаси палива, їжі і всього решту.
Угу. Пані Ірино, і на завершення останнє, останнє запитання. Власне, який досвід попередніх зим під час війни ваша громада врахувала цього року? І, можливо, могли би поділитися якимись рекомендаціями або тим, як долати труднощі для інших громад?
Е, ну, насправді ми з всі громади, так, мали вже якийсь досвід, і щоразу ми там його примножуємо, знаємо, які є виклики. Часто так буває, що є війна, але також є просто звичайні аварії на мережах, які так само треба швидко реагувати для того, аби люди не залишилися без тепла. Знаєте, з того досвіду, який є зараз по пунктах обігріву, точно треба мати дрова і точно треба мати буржуйки, крім генераторів, запасу палива на три дні, їжі, розуміння, де її взяти, такої карти, плану, для того, аби кожна людина на своєму місці мала, знала точно, що робити, точно, щоб ми розуміли, хто скеровує, куди скеровуються діти, куди скеровуються е, люди, які мають похилий вік і не мають нікого, хто би ними опікувався, скільки в нас є лежачих хворих, бо дуже важливо ще, ми стикнулися з тим, що коли немає світла, а є люди вдома на відповідних апаратах, які мають, які підключені до світла, і для них декілька годин без світла – це ціна життя, і ми точно маємо мати розуміння, маємо знати кожну цю людину, де вони є, що з ними робити, куди їх вести. Ці люди мають мати інструкції, що їм робити в такому випадку. Також треба розуміти, що ми в будь-який час можемо залишитися без зв'язку. І тоді куди йдуть люди, куди йдуть керівники, які, які е, мають приймати рішення, в котрій годині зустрічаються всі на випадок, якщо немає зв'язку. Ну, відповідно, такі деталі треба знати, з ними треба працювати. І кожен новий працівник, який не був попередні роки, е, має теж отримати ці інструкції і дуже серйозно до цього ставитися. Бо дуже часто ці перші години, коли щось стається, е, ціна життя дуже важлива. І якщо вчасно привести ту людину, яка ж лежить у квартирі і приєднана до апаратів, вчасно привести до місця, де є електрика, то, відповідно, з нею буде все добре. А якщо цього не зробити, то тут стоїть ціна питання життя.
Пані Ірино, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли кілька хвилин і долучилися до нас. Отож, в нашій студії була Яценко Ірина, голова Новороздільської міської громади, і ми говорили про опалювальний сезон.
Дякую. Насправді дуже вірю в те, що ми легко пройдемо опалювальний сезон, зиму, і дай Боже, щоб у нас було якомога менше викликів і, зрештою, щоб ми вже зустрічали якось трохи легші часи, ніж є зараз.
Так, надіємося, що все буде змінюватися до кращого. Дякую вам.
Дякую.
Ну що ж, ми продовжуємо і тепер поцікавимося, як справи з опалювальним сезоном і у інших громадах, а саме у Новояворівську. І у нас вже на зв'язку є наша наступна гостя, це пані Галина Джулай, перший заступник міського голови Новояворівської міської ради. Слава Україні! Вітаю, пані Галино!
Героям, героям слава! Вітаю!
Так, отож, поділіться і розкажіть нам, наскільки ваша громада вже готова до опалювального сезону, чи є у вас, наприклад, якісь критичні об'єкти, які будуть підключати першочергово?
Хочу наголосити, що Новояворівська міська територіальна громада станом на перше жовтня, сьогодні вже друге жовтня, готова до опалювального сезону цілком. Дуже добре під час в той міжопалювальний період попрацювали наші надавачі послуг. Найбільшим надавачем на наших теренах, я маю на увазі теплопостачання і гаряче водопостачання, це є «Нафтогаз Тепло». В нас замінено по місту Новояворівську порядка п'ятсот сорок метрів погонних труби, досить великого діаметра, п'ятсот сорок діаметр, і вона є ізольована труба відповідності, і ми надіємося, що із, власне, якраз замінені такі критичні, можна сказати, ділянки по місту, де ми у попередні опалювальні сезони мали, мали витоки, тобто певні проблеми. І тому маємо сподівання, що з такою заміною цьогоріч наш опалювальний сезон в Новояворівській міській раді е, пройде, ну, добре, так будемо мати великі сподівання. Крім того, надавач послуг «Нафтогаз Тепло» також замінив шість е, лічильників обліку теплової енергії загальнобудинкових, які також вийшли уже з ладу. Вийшли з ладу. Хочу наголосити, що під час літа досить таки потужно попрацювали О С Б Б. В нас всі будинки, наголошую, в О С Б Б, в Новояворівській міській територіальній громаді повністю всі, не тільки в місті Новояворівську, а і в наших селах відповідності, селищі Шкло, І ми маємо змогу працювати, співпрацювати із фондом енергоефективності, також з програмою нашої місцевої Новояворівської міської ради.
Угу.
Ми маємо програму енергоефективності, і ми е, закінчуємо зараз термомодернізувати одинадцять багатоповерхівок. Якщо ми, тобто це йде не тільки встановлення І Т П, індивідуально-теплових пунктів, заміна вікон енергозберігаючі, е, встановлення балансорегулювальних клапанів по стояках, в багатоповерхівках, утеплення труб теплопостачання, гарячого водопостачання, а й утеплення фасаду повністю, тобто повна термомодернізація. Ми е, також дуже дякуємо і депутатському корпусу Новояворівської міської ради, бо в нас є прийнята програма відшкодування банківських відсотків, і завдячуючи якраз такій команді, ми будемо мати двадцять відсотків дуже теплих енергозберігаючих будинків, а саме головне енергоощадних для наших співвласників, тому що економія тепла в таких будинках, ми вже маємо приклад і досвід з попередніх будинків, досягається в опалювальний період п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. А це відповідності е, половина вартості в платіжках, які будуть приходити за тепло нашим співвласникам в порівнянні е, ну, до попередніх років, як будинки були не термомодернізовані.
Угу.
Тому дуже тішимося, що, як кажуть, ми десь досягли цього, попрацювавши спільно разом в такій дружній команді. Фонд енергоефективності, співвласники і, відповідності, наша місцева програма енергоефективності. Станом на зараз, також ще за пакетом А, де, яка дозволяє встановити І Т П, індивідуально-теплові пункти, це є погодозалежне регулювання подачі тепла в будинки, багатоповерхівки, це, це є балансорегулювальні клапани по стояках, тому що одні стояки є більш е, перегріті, другі недогріті, і досягається встановленням таких, досягається таке балансування.
Угу.
От в будинку багатоповерхівці, плюс утеплені труби тепла і гарячого водопостачання в будинку, це досягається десь порядка тридцять відсотків економії теплоносія. Таких будинків у нас зараз теж закінчуємо працювати уже до опалювального сезону. Порядка сім будинків, це є в нашому селі Старичі, це є військове містечко, де є багатоповерхівки, і в Новояворівську чотири будинки, тобто одинадцять будинків. А загалом будинки, де встановлено І Т П, в нас є тридцять шість із ста двох е, ну, як я кажу завжди, старого житлового сектору.
Угу.
Тому е, маємо таке велике сподівання, що так, така комплексна термомодернізація, десь допомога надавача послуг, «Нафтогаз Тепло», які замінили велику кількість труб по місту, е, встановили також е, за кошти «Нафтогаз Тепло» загальнобудинкові лічильники. В нас повністю всі будинки мають загальнобудинкові лічильники обліку теплової енергії. То м, надіємося, маємо велике сподівання, що опалювальний сезон двадцять п'ятого двадцять шостого років в нашій громаді пройде, ну, більш-менш гладко і добре.
Так, ми ще попередньо з іншими гостями говорили про те, що передбачити дії нашого ворога практично нереально і можуть відбуватися різні ситуації, збої.
Саме так.
Наскільки ваша громада готова, чи маєте якийсь запасний план, сценарії, альтернативні ресурси, могли би поділитися?
Так, звісно, звісно, що е, третій рік війни, так, ми теж підготувалися до тих різних таких нюансів, тому що не знаємо, що буде завтра, маючи такого сусіда-ворога, і, на жаль, на жаль, маємо війну е, в нашій Україні, тому, звісно, що ми підготувалися також на випадок, е, якщо не буде світла, якщо не запуститься наша ТЕЦ, значить маємо відповідності генератори, закуплені генератори, які дозволять нам ну, залишити місто із світлом, і з теплом, якщо би, не дай Бог, таке сталося. Маємо в запасі генератор.
Угу. Пані Галино, дякую вам, що ви доєдналися до нашого ефіру, поділилися, як відбуваються справи у вашій громаді. Отож, з нами на зв'язку була Галина Джулай, перший заступник міського голови Новояворівської міської ради. Дякуємо вам.
Дякую.
Ну, а ми ще продовжимо і поговоримо про новини Львівщини, бо, власне, є і критичні питання, а саме про нестачу двірників. Відтепер місто шукає кілька сотень працівників. Місто потребує близько сорок відсотків двірників. Якщо з технікою і, і цими різними матеріалами ситуація є стабільна, то є критична потреба у людях. Місто потребує на роботу сорок відсотків двірників, кілька сотень двірників, і ми шукаємо способи мотивації та фінансового заохочення для людей, кажуть у мерії.
А тепер поговоримо про приємне. З приходом осені у Львові розпочинається сезон різних цікавих форумів. І, власне, один форум відбувається вже сьогодні. Це міжнародний форум Rethink Waste, який є у Львові. Це форум з управління побутовими відходами та циркулярних рішень. Це нова спеціалізована платформа, що виросла з багаторічного досвіду Львів Екофорум і покликана поглиблено досліджувати одну з найактуальніших тем – це перехід від відходів до ресурсів. У двадцять п'ятому році, коли країна формує нові основи для екологічної політики та муніципального управління, зібрали ключових гравців – це представників центральної та законодавчої влади, громади, бізнес, міжнародні фонди, банки, експерти, інноватори. Сьогодні усі зібралися ці люди на цьому форумі. А про те, яка панувала атмосфера, про що саме говорили, які рішення приймали, ми покажемо уже завтра у нашому сюжеті. А також форум ще один цікавий, який відбудеться цими днями, а розпочнеться він завтра, третього жовтня, це тридцять другий Львівський міжнародний, міжнародний букфорум. Він анонсує аж триста п'ятдесят подій літературного фестивалю, і буде він тривати з третього до п'ятого жовтня у Львівському палаці мистецтв. І ще у двадцяти трьох локаціях у середмісті Львова. Це будуть публічні дискусії, презентації, автограф-сесії та інтелектуальні бесіди про тр-, про тривкість і тривалість. Традиційно буде безліч подій від видавців та авторів, адже цьогоріч на книжковий ярмарок форум видавців у Львові приїдуть аж сто двадцять сім видавництв з усієї України. Вони також везуть, до речі, до Львова тисячу одинадцять книжок, е, різних новинок. Спеціальним гостем цього фестивалю стане Джим Лоулес, це один із найпопулярніших мотиваційних спікерів у світі та автор книги «Іди туди, де страшно, і матимеш те, про що мрієш». Також ініціатива покликана для військових, для ветеранів. тридцять другий букфорум – це не лише всеукраїнська культурна подія, а ще й можливість підтримати наших захисників і захисниць. До речі, двадцять відсотків від кожного квитка на книжковий ярмарок передадуть благодійному фонду «Збережи життя». І також залюбки підтримують ветеранські видавництва, і на ярмарку ви зможете придбати книжки від ветеранів. І ще ви зможете купити та передати книжки бійцям та е, захисницям у межах ініціативи «Книга на фронт». Ось такі події відбулися сьогодні. Отож, е, теж завтра детальніше розкажемо про атмосферу, яка буде на книжковому форумі, які книги придбаємо і для Львівської мануфактури новин. Отож, спостерігайте за нашими новинами. А я бажаю усім спокійного вечора і на все добре.